23 та 24 серпня в Україні відзначають одні з найважливіших свят – День Державного прапора та День Незалежності України. Попри повномасштабне вторгнення, традицію урочистого вшанування своєї державності українці не полишили. У Кам'янському з нагоди свят відбулась низка урочистих заходів. Долучились міський голова Андрій Білоусов, начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, голова районної ради Максим Чехута, представники міської влади, силових структур та молодь. У День Державного прапора України на майдані Петра Калнишевського підняли синьо-жовтий стяг на знак поваги до одного із головних символів нашої державності. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність і свободу України.
Сьогодні ми будемо святкувати День державного прапора, піднімати його разом з міською владою. Ми вважаємо те, що молодь повинна долучатися разом з владою до таких важливих свят.
Дійсно, такі свята, вони важливі не лише сьогодні, да, не лише зараз, коли повномасштабна війна. Такі свята молодь плекала і до повномасштабного вторгнення, бо дійсно українська культура, ідентичність – це те, що в нас серце, це наш код нації, це те, з чим нас плекають з материнським молоком, це те, що ми дуже любимо. Державні символи, вони нагадують нам про те, що ми українці. Дійсно, ми вирізняємось поміж всіх, тому що ми унікальні на весь світ, і про нас знає увесь світ, які ми стійкі, мужні.
Під час заходу відбулася ще одна важлива подія. 8 юнаків та дівчат Кам'янського отримали свій перший документ – паспорт громадянина України.
Так, це добра традиція, коли ЦНАП і молодь, яка завітала до нас, отримує від міського голови безпосередньо урочисто ці паспорти.
А з нагоди 34-ї річниці незалежності України на Майдані Героїв відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку на честь полеглих захисників.
Сьогодні у нас відбулося покладання з нагоди Дня Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо, на жаль, День Незалежності України в дуже складний для нашої держави час. З 2014 року наша країна вимушена захищати свої кордони, і ця боротьба продовжується і до сьогоднішнього дня. І такими заходами ми вшановуємо тих героїв, тих воїнів, які дозволяють нам жити під мирним українським небом.
Тернистий шлях подолав український народ, щоб здобути незалежність, і сьогодні продовжує боротьбу за неї. Попри все, ми, українці, зберігаємо та примножуємо свої культурні цінності, збагачуємо історію і мріємо лише про одне – перемогу.
Перемогу – це найперше. А по-друге, щоб тут було майбутнє для всіх, бо багато хто поклав своє життя заради нашого майбутнього.